І таке мені казати Ось мала, тримай бабоси, швидко мага зін'яжи Треба нам до столу трохи підкупити кобаси Ось мала, тримай бабоси, швидко мага зін'яжи Треба нам до столу, трохи підкупити Но гроші у руках держу Забігаю середину до цокерок більшу бюшок. Я вам таку пораду треба мати на меті Добавляти шоколаду в кожну страву на столі. Там я вам таку пораду, треба мати на намети. Бавляти шоколаду в кожну страву на столі Мама, навіть буде.